У Румунії за офіційною статистикою проживає 61 тисяча українців. Найбільше їх у регіоні Марамуреш, найближчому до українського кордону. Саме в цій місцевості є українські села із населенням майже 10 тисяч людей. В Сігеті є україномовний ліцей, а в університеті – кафедра україністики. Але бажаючих там навчатись румунських українців практично нема.
Підтримуємо єдиний в Румунії український ліцей імені Тараса Шевченка в Сігету Мармацієй. Сподіваємося, що нам вдасться в співпраці з румунськими відповідними органами державної влади відкрити додаткові навчальні заклади саме для українців Румунії. Намагаємося розширити і реалізовувати проекти в галузі інформаційного забезпечення. Активно співпрацюємо в пропаганді, я би сказав, в поширенні інформації про Україну, в організації відповідних заходів.
В Україні ж найчисельніша румунська громада у Чернівецькій області. Румуномовного населення 20%, з них 12% власне румуни, а 8% – молдавани. В області є і відповідні школи, і факультети в університетах. На місцеві телерадіокомпанії щотижня готується 3,5 години телевізійних та 3 години радіопрограм для румунського населення.
Для румуномовної громади в Чернівецькій обласній державній телерадіокомпанії діє творче об'єднання програм румунською мовою, які мовлять і для румун на Буковині, і для молдавської громади. Є програми інформаційно-аналітичні, є програми прямого ефіру, де можна безпосередньо зателефонувати до студії, поспілкуватися з тої чи іншої проблематики. І є, звичайно, великий спектр художніх мистецьких програм, що є надзвичайно важливим, щоб підтримати культуру і автентичність саме румунського фольклору, румунської музики, народних звичаїв, обрядів Румунії.
І хоча українці в Румунії мають менше можливостей для збереження своєї автентичності, все ж вони не асимілювались. Українське посольство в Румунії сьогодні має потребу в інформаційній співпраці. Відтак генеральні директори домовились про взаємну допомогу, що включатиме, зокрема, і обмін програмами, і участь у фестивалях.